Добрий день, мене звати Сергій Бабанін, я медіатор. І ви, Андрію, звернулись до мене з питанням щодо можливості проведення процедури медіації в межах кримінального провадження, у якому ви є правопорушником, тобто особою, яка вчинила кримінальне правопорушення, передбачене частиною першої статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу хуліганства. Процедура медіації може бути проведена в межах кримінального провадження. Зараз я поясню, чим це врегульовано і які особливості проведення цієї процедури. Врегульована ця процедура законом України про медіацію. Сутність цієї процедури – це досягнення згоди між вами, Андрію, і потерпілим від вчиненого кримінального правопорушення. З ваших слів мені відомо, що в результаті ваших дій, тобто того, що ви на мотоциклі заїхали на майданчик літнього кафе, потрощили меблі, посуд, музикальну апаратуру, тим самим заподіяли матеріальну шкоду. Так ось, в процесі медіації ви, Андрію, можете дійти згоди з потерпілим від цього правопорушення щодо обсягів заподіяної матеріальної шкоди, щодо можливості її відшкодування, часу її відшкодування і інших можливих питань. Можливо, у потерпілого виникнуть питання щодо відшкодування ще й моральної шкоди. Це стане відомо лише в процесі проведення процедури медіації. Теж це питання може бути обговорено вами з потерпілим і досягнуті певні домовленості щодо порядку відшкодування, в тому числі моральної шкоди. Моя роль як медіатора у цьому випадку організувати процес і допомогти вам досягти згоди з потерпілим. Ніяких рішень е, у тому спорі, в тих питаннях, які виникли між вами, я не приймаю. Ще раз повторюсь, моє завдання організувати процес, ну і зафіксувати дані цих, тих домовленостей, які ви досягнете е, з потерпілим у цьому правопорушенні. Закон про медіацію передбачає і принципи її проведення. Один з основних принципів – це конфіденційність. Що він означає? Означає, що та інформація, яка стане мені відома як медіатору в процесі проведення медіації, вам, потерпілому, тобто іншій стороні, вона залишається в межах нашого процесу. Ніхто не може виносити її за межі цього процесу, процесу медіації, вирішення конкретно вашого спору. Крім того, законом про медіацію передбачено неможливість допиту мене як медіатора по тих питаннях, які стали мені відомі у зв'язку з проведенням медіації. Іншими словами, Е, інформація, яка стане мені відомою, не може бути використана в кримінальному провадженні як доказ або вашої, там, наприклад, провини, або якихось інших обставин провадження, оскільки я, ще раз повторюсь, не можу бути допитаний як свідок. Крім того, законом України про медіацію передбачено, що я як медіатор є нейтральною, неупередженою, нейтральним, неупередженим учасником цього процесу. Відповідно, я не можу ставати ні на вашу сторону, Андрію, ні на сторону потерпілого. Я повинен бути нейтральним, і я таким буду. Рішення приймайте, ще раз повторюсь, виключно ви з потерпілим. Моє завдання організувати і зафіксувати результати ваших домовленостей. В процесі проведення процедури медіації, якщо ви погодитесь з потерпілим на цю процедуру, ми укладаємо два документи. Перший документ – це договір про проведення процедури медіації, який ви підписуєте з іншою стороною, з потерпілим, що ви погоджуєтесь провести цю процедуру. І другий документ – це угода за результатами медіації. В цій угоді ми фіксуємо, ну я фіксую, ви підтверджуєте своїми підписами ті домовленості, які будуть досягнуті, ну, зокрема, щодо питань відшкодування матеріальної шкоди, розміри шкоди, строки відшкодування, порядок відшкодування. І, можливо, можливо, якщо виникнуть інші якісь питання, і моральна там шкода або ще щось, також ті домовленості, які будуть досягнуті між вами і потерпілим, будуть зафіксовані в угоді за результатами медіації. Ця угода може бути підставою для звільнення вас від кримінальної відповідальності, оскільки це передбачено Кримінальним кодексом, Кримінальним процесуальним кодексом України. Ну, зокрема, в Кримінальному кодексі стаття сорок шоста передбачає можливість звільнення особи, яка вчинила кримінальний проступок. В даному випадку, Андрій, ви вчинили кримінальний проступок, частина перша двісті дев'яносто шостої, тому, е, якщо буде досягнуто примирення з потерпілим, угода за результатами медіації може бути підставою для вашого звільнення від кримінальної відповідальності. В інших випадках також, якщо навіть такого рішення не буде прийнято, все одно примирення з потерпілим визнається, буде визнано пом'якшуючою обставиною, і при прийнятті рішення, тобто можливо постановлення вироку судом, також ці матеріали, тобто угода за результатами медіації, повинна бути врахована судом і е, вплинути на те рішення, яке буде прийнято, тобто на вид і розміри покарання. Можливо, в тому числі на підставі цього е, застосування статті сімдесят п'ятої Кримінального кодексу, тобто звільнення від покарання з випробуванням. Крім того, угода за результатами медіації може бути підставою для укладення угоди про примирення, яка передбачена Кримінальним процесуальним кодексом України. І в цьому випадку е, угода за результатами медіації також є для вас корисною, оскільки на її підставі може бути укладено угоду про примирення в порядку, передбаченому Кримінальним процесуальним кодексом. Тобто процедура медіації, її результати в кінцевому рахунку можуть або взагалі бути підставою для звільнення вас від відповідальності, або підставою для зменшення обсягів цієї відповідальності, тобто її пом'якшення. Якщо є ще якісь питання додаткові, то, будь ласка, можете задати.